Ой, діти, подивіться, а що це до нас прилетіло? Так, правильно, сніжинка. Сніжинка запрошує нас з вами на прогулянку. Але ж на дворі холодно. Чи можна нам іти гуляти? Що перед цим треба зробити? Так, правильно, треба одягнутись. Нам треба одягти кофтинку, штанці, шапку, рукавички, куртку та тепленькі чобітки. Діти, а подивіться на малюнок. Мені здається, що наша Тетянка зовсім не боїться морозу. А як ви гадаєте, чому? Правильно, тому що вона тепленько одягнута. А тепер я пропоную вам натиснути на паузу та разом з батьками відповісти на питання, які зараз з'являться на екрані. Тепер нам треба з вами буде вдягнутися. Ми вдягнемо кофтинку, вдягнемо штанці, вдягнемо чобітки, вдягнемо куртку, вдягнемо шапку, вдягнемо рукавички. Молодці! Молодці, всі дуже гарно впорались. А тепер одягайтесь насправді та йдіть з батьками на прогулянку. А я буду чекати фото з вашої зимової прогулянки. Всім гарного дня! Бувайте!